Ми бачимо чітку координацію роботи від міста, що стосується комунального господарства, турботу про містян і турботу про місто, щоб місто і громадяни міста були з технічною, з питною водою. Я вам дякую за ту комунікацію, яку ви дали і продовжуєте дати. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що є певні проблеми і з розумінням поставилися до тих проблем.
Робимо це в складний військовий час, робимо з певними обмеженнями, але це треба зробити для того, щоб в разі, не дай Бог, аварії або якоїсь нештатної ситуації ми могли перекрити швидко воду, подачу води на місто, зробити ремонтні роботи і далі відновити водопостачання. Без цієї заміни фактично цього зробити було неможливо. Деякі задвижки в нас вже не функціонували. Дуже велика робота, яку зробив водоканал. Дякуємо всім працівникам водоканалу, які працюють тут на цьому об'єкті, ну фактично без перерви.